Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я приготую класичний німецький різдвяний кекс штоллен. Це такий диво-кекс, який від часу тільки виграє. Чим довше він лежатиме, тим смачнішим він буде. Така ароматна зимова святкова випічка, яка просто перевантажена сухофруктами, горіхами, цукатами, прянощами. Спочатку мені потрібно замочити родзинки на ніч. Для цього я проточною водою промиваю ретельно родзинки і заливаю їх ромом. Можна залити коньяком. І залишаю так постояти на ніч, а можна і на добу. Заздалегідь потрібно підготувати ще й горіхи. Для штоллена я використовую волоські горіхи і миндальні. Їх потрібно просто посікти, порізати ножем. І таким чином в мене буде вже підготовлена горіхова суміш. Волоський горіх і миндальний. І от тепер замішую опару. Дріжджі потрібно розчинити в тепленькому молоці. Додаю сюди цукор і борошно. Всі інгредієнти я укажу під відео. Тепер ретельно це все перемішую. Опару накриваю плівкою і ставлю в тепле місце на 20 хвилин. Тепер мені потрібно підготувати інші інгредієнти для замішування. В мисочці у мене цукор, додаю туди одне яйце і сіль. Все це ретельно перемішую, розчиняю, підготувала. Тепер опара підійшла, дивіться, як вона бродить. Додаю туди підготовлену суміш. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. Перемішую. Дивіться, яка пухка опара.
Тепер в опару додаю просіяне борошно, додаю його в два прийоми. Спочатку одну частину вимішую і потім додаю ще другу частину. Але звертаю вашу увагу, що додати на цьому етапі потрібно не все борошно. Лишити в тарілочці десь грам 100. І це борошно, що я лишила, воно мені потрібно буде для подальшого замісу, трошки пізніше. Тепер, коли тісто вже збивається в грудку, його можна продовжити вимішувати рукою і вже на столі. Зачищаю стінки миски, ще трошки вимішую в мисочці рукою і викладаю його на стіл. І вимішую так тісто на столі хвилин 7-10. І тісто поступово становиться більш однорідним. Трохи в'язке таке, щільне тісто, але вимішувати його досить нескладно. Тісто не липне до рук. І коли воно стало вже однорідним, я підкочую його в шар і викладаю назад в миску, змащену олією, і накриваю плівкою. Ставлю в тепле місце на 40 хвилин. Важливим доповненням до цієї випічки являються приправи. У продажі є вже готові суміші для штолену. У нас продаються такі приправи окремо, і кожен може зробити собі таку суміш. У мене мускатний горіх треба потерти на тертушці. І так, для штолену потрібен мускатний горіх, кориця, кардамон та імбір. Також я підготувала цукати, я їх просто подрібнила ножем, так їх буде легше вмішувати в тісто. Тим часом пройшло 40 хвилин, тісто підійшло. Дивіться, яке пухке, чудове тісто. Тепер до тіста мені потрібно додати вершкове масло. Тісто я розрівнюю в пласт і в два прийоми буду додавати масло.
Розм'якшене.
Спочатку половинку, І буду вмішувати. Може здаватися, що це досить складний процес, але не лякайтесь, все масло ввійде і добре виміситься. До речі, довгий час це був лише пісний хліб, і його їли в різдвяний піст. Додавати у штоллен вершкове масло забороняв Папа Римський. Тоді звернулися до папи, щоб він дозволив використовувати при випічці штоллена вершкове масло, молоко та яйця. І лише згодом набув рецептури штоллен, яку використовують сьогодні. Першу частину масла я вмісила, тепер приступимо до другої. Я вирішила показати весь процес досить детально, для того, щоб ви не лякались. Все це масло ввійде в тісто, і воно буде гладеньке і однорідне. Зачищаю скрибком залишки тіста. І пам'ятаєте, я лишила трошки борошна. Так от половину тепер треба додати. Це для того, щоб легше було вмісити це тісто в грудку. І знову трошки підмішую. Тепер же тісто збирається дуже гарно в таку грудочку. Тісто робиться м'якеньким, гладеньким, еластичним. Тепер тісто розрівняю в пласт, висипаю сюди підготовлену суміш приправ, родзинки, вони чудово натягнули ром. Запах стоїть неймовірний. Одразу додаю горішки і цукати. І тепер все це потрібно вмісити. Не лякайтесь одразу, що це все висипається. Вимішуйте, продовжуйте вимішувати, збираючи зі столу начинку. Все буде вкупі, все буде гаразд. Не забувайте, що ми лишили трошки борошна. І от тепер додаємо остачу борошна.
Тепер погляньте, все зібралось до кучі. Тепер тісто викладаю знову в миску, накриваю плівкою і знову в тепле місце на 30 хвилин. Тісто чудово підійшло, викладаю його на стіл. Ну, краса. Тепер мені потрібно розподілити його на три частини. Це буде 3 штоллена. Тепер кожний шматочок підкочую в шар, натискаючи на нього, щоб вийшло повітря. І намагаюсь так зробити, щоб верхня частина була без родзинок. Натискаю на шматочок, випускаю повітря і підкочую в шар. Якщо зверху з'являються родзинки, їх треба сховати. Верхня частина повинна бути без родзинок. Викладаю їх в деко, накриваю плівкою і лишаю так на хвилин 20. І саме зараз мені потрібно підготувати вершкове масло, котрим я буду змащувати вже готові гарячі штолени. Вершкове масло я розтопила просто в ковшику. Тепер масло треба злити і дати йому охолонути. Коли масло затвердіє, від нього відокремлиться сироватка, а це зайва волога. І от масло затверділо, дивіться, скільки в ньому сироватки. Її треба злити. І саме таким топленим маслом я потім буду змащувати штолени, гарячі штолени. І так вони будуть добре зберігатися. І саме таке масло без зайвої вологи запечатує та консервує випічку для зберігання. І так, топлене масло підготувала. Тісто трошки підійшло і тепер можна сформувати кекси. Викладаю на стіл. Та сторона, котра без родзинок, я її перегортаю на стіл і скалкою трошки придавлюю. Традиційний штоллен має особливу форму. Роблю таку овальну форму Загортаю. Якщо з'являються родзинки, їх потрібно сховати, бо вони будуть підгоряти. І от такий от сформований штоллен. Такою характерною для штоллена складочкою. У мене є такі дві зручні форми, я їх устилаю пергаментом і викладаю туди штоллен. Якщо форми такої нема, можна просто викладати на деко, покритий пергаментом. В мене є тільки дві такі форми, тому третій штоллен я буду випікати без форми, просто на деко. І він чудово випікається. Тепер знову накриваю штолени плівкою для підняття на 25 хвилин. Тепер не забудьте зорієнтуватися і заздалегідь включити духовку на розігрів. Підійшли мої штолени, дивіться, як чудово. Тепер випікаю штолени на середньому рівні духовки при 180 градусах і без конвекції. Отакі чудові вийшли штолени. Випікались вони 45 хвилин. Перевіряємо, як завжди, дерев'яною паличкою, щоб не лишалось тісто на паличці. Дивіться, м'якенькі, готові штолени. Подивіться, як рівномірно пропеклась ця випічка, що знизу, що вгорі, ну просто ідеально пропеклась. Аромат при цьому стоїть на кухні новорічно-святковий. І от тепер треба зробити таку процедуру. Зазвичай в кінці штоллен просочують розтопленим вершковим маслом. От саме тим витопленим маслом змастити гарячі штолени з усіх боків, поки вони ще не охолонули. Масло саме запечатує, консервує випічку для зберігання. І шар масла такого топленого треба зробити на кожному штолені. Ретельно в усі щілинки треба дістати. Для зручності я просто простелила пергаментний лист на столі і змащую штолени. Топлене масло плавиться, і штолени чудово покриваються їм.
Тепер одразу, поки штолени все ще гарячі, я простилаю фольгу, і кожний штолен з усіх боків треба присипати цукровою пудрою. Це теж консервує, запечатує, робить таку скоринку штолену. Скоринку, яка допомагає зберігатися довго, тривалий час цей штолен. Такі святкові кекси готують, випікають заздалегідь, щоб вони ще встигли настоятися. Штолен потребує витримки для максимально повного розкриття смаку. Це саме той випадок, коли випічка стає смачнішою від зберігання. Але скажу вам по секрету, що в мене цей штолен не зберігається навіть одного дня. Тому я зазвичай випікаю їх перед самим Різдвом. Тепер лишаю їх охолонути і потім вже загортаю у фольгу ці кекси для зберігання. І в такому вигляді вони можуть зберігатися майже місяць. Якщо відео вам до вподоби, то поширюйте його. Не забувайте ставити вподобайку. А тепер я покажу, який це штолен на розріз.